За інформацією гідрометцентру, температура в Тернополі досягла рекордних значень. Подекуди температура досягала 36 градусів. Ми дізнавалися у тернополян, як вони рятуються від спеки.
П'ю води багато. І то один спосіб на урятування такої спеки.
Мене спека не бере, я привик з дитинства в теплі. І якщо, наприклад, мої діти кажуть, що їм душно, щось таке, то я, маючи певну кількість років, ходжу без головного убору і стараюся, щоб лице загоріло. Тобто на мене спека так серйозно не впливає, я більше боюся холоду.
Та особливо ніяк, багато води вживаю та й все.
Морозиво і холодна вода.
Я йду в холод.
Ще щось?
П'ю воду. Включаю кондиціонер.
П'ю холодну воду, провожу більше часу в прохолодному приміщенні. І все.
Плавати ходжу. Дома вікно відкриваю.
Ховаємося.